Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні я хотіла продивитися по вашим запитанням місто Токмак, це Запорізька область, і е, хотіла продивитися, чи буде е, все ж таки там, деоку-, коли буде деокупація, яка, яка буде, який, якою буде деокупація. Тому давайте глянемо. Е, так. Давайте подивимось таке питання, яким буде звільнення, деокупація міста Токмак Запорізької області? Яким буде звільнення Токмак, Запорізька область? Так. Україна тримає все під контролем. Тут буде сто відсотків українська територія. Військові на дні колоди військові випадають, військові <clears throat> працюють уже в тому напрямку. Подивимося, що ж тут Україна. Перші кроки, перші кроки вже Україна робить. Україна робить перші кроки. І повернення буде, ну, тобто скоро вже Токмак буде, повернеться до складу України. Бачите, будем, ну, будемо вже тримати, як кажуть, все своє тримаємо з собою, повертається. Плану, планування через планування, бачите, ретельне, через підконтрольні дії, які ми, які робляться. Ну, Токмак буде в складі України. Цей процес скоро закінчиться, тобто по визволенню. Так. Не побачила я нічого, крім звільнення. Давайте я тепер продивлюся. Давайте продивимося, чи буде звільнення міста Токмак Запорізької області до кінця цього року, до кінця грудня дві тисячі двадцять другого року. Чи буде звільнення міста Токмак від окупантів, від рашистів? Чи Україна звільне до кінця цього року? Дивіться, процеси йдуть, йдуть вони швидко, вирішуються ці питання все ж таки швидко. Йдуть якісь перемовини, домовленості, розмови, спілкування. Тобто тут йдуть якісь обговорення, обговорення, ну, можливо, стратегій, можливо, якихось планів. І тут, бачите, тобто ми тримаємо, будемо тримати все ж таки це місто під контролем. Так, воно буде, бачите, в складі України. Тому зараз подивимося. Знову карта утримання, тобто все говорить про те, що все ж таки, скоріше всього, що буде звільнення, активним буде таким і Уже, бачите, вже йдуть зміни, по кроки вже роблять, і вже зміни йдуть, вже цей процес запущений як-не-як. Але, бачите, трішечки щось йому, їм заважає, мішає, ще про повністю воно якось, ну, залежить від, не тільки від того, що пішли там, знаєте, просто так взяли і все. Тобто тут ще вони у дьявольській залежності. Тобто тут ще так вони тримають міцно, розумієте, що ще не так просто вже і взяти це все. Але, бачите, начебто до кінця року всі карти говорять, начебто до кінця року все ж таки буде Токмак визволено. Давайте ще так правильно спитаю. Чи правильно я розумію, що все ж таки до кінця грудня дві тисячі двадцять другого року Токмак буде під прапором України? Чи правильно я розумію, що до кінця дві тисячі двадцять другого року місто Токмак Запорізької області буде під прапором України? Не так швидко, але не так швидко, але так. Контроль президента України над цією ситуацією. Буде тут багато опору, але приємні новини будуть у нас. Приємні новини йдуть і будуть до кінця року все ж таки. Знову карта перемовин, обговорень випадає. Тут, бачите, багато всяких шпіонів, яких потрібно ліквідувати. Тобто таких багато всяких диверсантів, які просто, ну, заважають. Але процес іде. Процес іде, тут уже задіяні, тобто багато людей задіяно в цьому процесі, тому, ну, все ж таки так. Скоріше всього так. Ви бачите, ні одної такої агресивної, заперечуючої карти я не побачила. Так, ну давайте подивимося. Давайте так ще подивимося. Чи буде бій? Чи буде бій за місто Токмак при звільненні? Чи буде е, при звільненні бій за місто Токмак? Буде і тут якась допомога. Тобто щось тут, знаєте, якось з однієї сторони буде задіяне і з іншої буде задіяне. Але тут якась будемо, або ми чекаємо на допомогу. Ще ця карта також каже, що ми чекаємо на допомогу поки що. І буде тут, бачите, результати будуть. Результати будуть. Тому, чи буде ж бій, все ж таки, покажіть нам. Тут знову такі, знаєте, ну, ідуть, ідуть, чекаємо на такі дії. І традиційно, традиційно як? Там Тяжкий такий, знаєте, такий шлях буде тяжкий по визволенню все ж таки цього населеного пункту. Але зараз ми подивимося, що каже священник. Знову тут, бачите, засіли оті диверсанти, шпіони, які прямо такі ставлять палки в колеса. Поки що я бачу, що все ж таки, знаєте, якось така карта буде так, як і було. Оборона. Триматимуть там, так, знаєте, оборону дебело. Але буде як, скоріше всього, це буде наступ. Наступ це наших буде. І переговори знову ж таки. Де і знову показує нам, що це приємні новини, приємні очі, такі якісь, е, такі движення вперед, да, що йде, рух іде, і карта імператора – це карта влади, тобто тут якось, бачите, я не бачу бою, бою такого, щоб це була агресивна карта. Ні, не бачу. Бачите, і Токмак в наших руках. Незрозуміло щось мені. Важкий буде переговорний такий процес, і важке буде. Покажіть мені. І бачите, яким буде звільнення Токмак. Я також не побачила, що там агресія буде і все. І тут задаю тепер картам, чи буде бій, також не бачу бою. Давайте так запитаємо. Можливо, як у них зачастую буває, жест доброї волі, чи, можли, чи вийдуть до кінця року російські війська з міста Токмак Запорізької області? Чи вийдуть добровільно самі, чи вийдуть російські війська з міста Токмак Запорізької області до кінця цього року? Поки що сидять вони там в повному обсязі, але процес уже йде до завершення, бачите? Тобто вже йде якийсь, ну, таке, знаєте, якесь завершення, але вони там ще сидять в оточенні, тобто вони там ще, ну, на жаль, я бачу, що начебто вони там, їх переповнюють емоції, у них вони вже якісь процеси запущені, тобто вони, знаєте, по цій карті ще вони сидять на торбах. Бачите, в них вже все, процес, вже, вони досягли вже найвищого. Уже тепер вони йдуть до змін. Які ж у них зміни будуть?
Ситуація буде урівноважуватися якось, і все ж таки вони можуть піти, але пізніше, не зараз. Вони там у неволі, бачите, в них немає можливостей ніяких, вони будуть як заручники. Що ж у них буде? Очікують вони, ну, тобто вони зараз в процесі очікування, тобто вони от сидять зараз, як кажуть, на чемоданах і не знають, чи, що їм робити. Тобто вдруг буде зараз якийсь там прорив, або їм тут скажуть наказ, вони раз, чемоданчики собрали і вони швидко ушли. Бачите, планують, вони знають путі відходу, вони планують свої дії. Чи будуть вони відходити? Так, все, вони планують, працюють над цим. Але поки що, бачите, держ тримають, тримають місто в руках, триматимуть. Але не втримають. І підуть. І підуть. Бачите, незадоволені, зібравши свої пожитки, і підуть. І підуть. Бачите, невдоволені, щось їх не задовольнить. Що ж їх не задовольнить? Те, що їм наказали діяти, робити. І вони незадоволені тим, що вони, ну, їм такий наказ, приказ чи що. Давайте так, яка причина того, що вони вийдуть звідтіля, з міста Токмак? Яка причина того, що російські війська вийдуть до кінця року, покинуть місто Токмак Запорізької області? Яка в цьому причина буде? Воля. Карта воля. Тобто йде визволення, йде визволення. І карта сонця. Тобто здійснення бажань. Це наших бажань, українських. Бачите, воля і сонце. Яка причина? Тому що вони не можуть там, то не їхня земля, люди добрі. Так, і що ж вони, це причина? Бачите, тобто працюють, просто над цим процесом працюють. Ой. І вони відходять. Це відлюдник, тобто він відійде, вони відійдуть. Яка причина? Тобто, що потрібно відходити. Потрібно буде відходити, люди добрі. Інформація така їм прийде, відходити, залягти на дно, така, знаєте, тиша, військова тиша, військова пауза. Потрібно тихо, мирно відійти.
Ну, те, що бачу, те, що бачу. Тому таким вийшов в мене прогноз на місто Токмак. Давайте ще спитаю руйнування, бо дуже багато будете питати в коментарях, чи будуть при звільненні міста Токмак великі руйнування в місті? Чи будуть при звільненні міста Токмак великі руйнування? Знову дивіться, тільки що на Крим робила прогноз таким самим, таким самим і тут. Він прийде до нас, це місто, ну, нам, Україні, воно буде повільне звільнення, тобто це може бути затягнутися ще аж до кінця грудня, ми бачимо, а можливо, карти не показують таро, він чітко, знаєте, можливо, перейде ще й на січень, але нам прямо Токмак дадуть, знаєте, от як, ну, прийде він в цілісності. Дивіться, тобто тут, ну, як, як новий шлях у нього буде вже, як новий шлях. Чи будуть руйнування? Ну, дивіться, ні, тут якось будуть приємні новини. Бачите, якось все, все, ця ситуація завуальована, якось це воно все буде в тайні робитися, планується, воно тут якісь, знаєте, тайні планування, щось тут мутять, крутять, все не так, як ми бачимо з вами. Якось воно це все буде багато таємниць по поводу цього звільнення. Сила буде примінена, але тут сила буде любові. Це сила така, знаєте, прикладення сили по ну, ніжної сили. Отак що ця карта каже, прикладання ніжної сили. І тут, бачите, який вовк гарного кольору. Україна максимально м'яко зробить це все. Ну, так показують карти. Я нічого не придумую. Карта Україна випала. Україна силою, м'якою силою возьме, але там якісь йдуть, в общем, люди добрі. На які міста я не дивлюся зараз. Все показує, що переговори йдуть, все щось робиться, все щось буде, звільнення буде, чекайте, наберіться терпіння. Ми сподіваємося, що все буде добре, що Запорізька область це максимально до кінця року буде звільнена. Це просто великі сподівання наші. Бачите, по справедливості, по справедливості. Справедливість і правосуддя, тобто тут восторжествує. Тобто чекайте, я сподіваюся, що руйнувань великих не буде. Бачите, тут карта така м'якості, тобто от таке щось буде якесь, таке, такі переговорні там ідуть процеси, що ми цього не очікуватимемо. Ми очікуємо на погане або на таке, що щось там буде, а вийде зовсім все інше. Якось от вийде все інше. І от всі прогнози якось у мене зараз такі, Дай Бог, щоб вони всі збувалися, дай Бог, тому що е, хочеться вірити в те, що наші землі будуть повернуті, наші люди будуть в безпеці. Тому дякую всім, хто дивився цей прогноз. Ставте лайки, дизлайки під цим відео, натискайте на колокольчик, щоб дізнаватися про мої відео, щоб YouTube сповіщав вам про мої відео. Підписуйтесь на мій канал, він у мене тільки розвивається, я буду дуже вдячна вам за підписки. Також під цим відео є, буде посилання на телеграм-канал мій, приєднуйтесь і на той ресурс, там, можливо, більше якихось прогнозів буду виставляти, можливо, якась інформація корисна буде і для вас. Тому слава Україні! На все добре!